С Б У затримала у Києві ще одного агента Ф С Б. Він займався підготовкою повітряних атак Росії по об'єктах критичної інфраструктури столиці. Фігурантом є контрактник однієї з військових частин Національної гвардії, якого російська спецслужба завербувала у січні цього року. Він збирав геолокації теплових електростанцій та направляв інформацію через месенджер у вигляді фото е, з описом системи охорони. За кожне завдання він отримував від ста до тисячі доларів. Співробітники С Б У затримали агента, йому загрожує довічне позбавлення волі. Детальніше про викриття давайте почуємо далі.
Служба безпеки затримала ще одного агента Ф С Б у Києві. Він займався підготовкою нових повітряних атак Р Ф по об'єктах критичної інфраструктури столиці. Фігурантом є контрактник однієї з військових частин Національної гвардії, якого російська спецслужба дистанційно завербувала у січні цього року. Щоб залучити військового до негласної співпраці, Ф С Б задіяла свого резидента, тобто керівника агентурної групи. Ним виявився колишній військовослужбовець Нацгвардії, який звільнився зі служби за станом здоров'я та виїхав до однієї з європейських країн. Там він розпочав працювати на Ф С Б. Перебуваючи за межами України, резидент давав вказівки своєму агенту у Києві. Зокрема, попросив збирати геолокації теплових електростанцій у столиці. За кожне виконане завдання обидва фігуранти отримували від свого куратора з Ф С Б від ста до однієї тисячі доларів США. Розвідувальні відомості потрібні були окупантам для підготовки до нових повітряних ударів по Києву на період холодів. Співробітники С Б У затримали російського агента у результаті багатоетапної спецоперації під час виконання ним ворожого завдання. При обшуках за місцем його проживання у Києві виявлено комп'ютерну техніку та мобільний телефон із доказами розвідувально-підривної діяльності на користь Р Ф. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили обом фігурантам про підозру за частиною другою статті двадцять восьмої та частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб. Затриманий агент Ф С Б перебуває під вартою. Зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі.